SikaSwell – довговічна та надійна герметизація холодних швів та виводів комунікацій у бетонних конструкціях. Sika пропонує довговічний, економічний та простий у застосуванні герметик для ізоляції холодних швів і зон введення комунікацій у бетонних конструкціях. Без герметизації холодних швів вода може безперешкодно потрапляти всередину будинку. Sika пропонує довговічне та економічне рішення по герметизації швів. Асортимент SikaSwell включає в себе SikaSwell S2 – поліуретановий гідрофільний набухаючий герметик, SikaSwell A – набухаючий акриловий профіль, SikaSwell P – набухаючий полімерний профіль. Перед початком роботи очистіть поверхню від пилу та бруду. Нанесіть герметик SikaSwell S2 на місце, де буде укладатися профіль. Серед переваг герметика SikaSwell S2 – простота у застосуванні, універсальність використання, висока економічність та відмінна адгезія. Він використовується для герметизації холодних та конструкційних швів, герметизації проходів комунікацій та металевих елементів через бетонні конструкції, приклеювання ущільнювальних профілів, герметизації швів у кабельних каналах тощо. Приклейте набухаючий ущільнювальний профіль на свіжий герметик. Профіль SikaSwell P на полімерній основі характеризується високою механічною стійкістю, має захисне покриття, що запобігає завчасному набуханню. Пропонується з різними формами профілю, використовується для герметизації різноманітних холодних та конструкційних швів та герметизації місць виводу комунікацій. Профіль SikaSwell A на акриловій основі набухає у тріщинах ще меншого розміру, не втрачає свою набухаючу здатність з часом та пройшов усі необхідні функціональні випробування. Використовується у конструкціях з монолітного бетону та при переході між різними матеріалами. Ущільнювальний профіль набухає при контакті з водою, герметизує шов та запобігає потраплянню води усередину конструкції. SikaSwell S2 ідеально підходить для герметизації складних деталей, а також для стиків між різними матеріалами. SikaSwell – це просте та вигідне, водночас довговічне та надійне рішення по герметизації та ущільненню швів для вашої оселі.